Ми не будемо платити начебто ті борги, які нам намалював Трамп і його оточення. Тобто там Трамп сказав, що вони зароблять 350 мільярдів, але вже іншим шляхом. Ну, Бог з ним, ми будемо разом заробляти і поділимося, як показує угода. Да? Я вам хочу ще сказати, що є ще непряме підтвердження того, що збройний елемент буде задіяний. Це те, що адміністрація президента Сполучених Штатів передала або там повідомила, чи якось інше те дієслово, Конгрес про те, що дозволяє торгувати напряму, я так зрозумів. Підприємства, які випускають з України, можуть їм продавати напряму на 50 і більше мільйонів. 50 мільйонів, здається, зараз, якщо дивитися на цифри, то небагато, але це прецедент, тому що за Трампа ми не чули взагалі про зброю нічого, від слова зовсім. А зараз, після угоди, о велике чудо сталося, нам дозволяють. Дай Бог, щоб воно реалізувалося. Це ж ще один елемент, що тепер Сполучені Штати можуть продавати нашим партнерам, тому що це наше головне побоювання було. Тобто ця угода для Трампа наскільки важлива була, що він пішов десь, ну, можливо, це моя суб'єктивна оцінка, на ці поступки стосовно зброї.